Спецпредставник Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог має приїхати з візитом до України 20 лютого. Про це повідомив Володимир Зеленський під час відеоспілкування із журналістами. За його словами, за домовленістю Кіт Келлог пробуде в Україні 2 доби. Зеленський має намір відвідати з американським генералом фронт і сподівається, що той не відмовить у цій пропозиції.
Міністерка національної оборони Литви Довіле Шакелієне впевнена, що з російським диктатором Путіним не можна укласти стабільну довготривалу угоду. Про це вона заявила на Мюнхенській безпековій конференції. За її словами, Дональд Трамп впливатиме на Путіна, проте Путін – це людина, яка будує свою імперію під час війни. І ось це допомагає йому процвітати. Нагадаю, що США планує 18 лютого у Саудівській Аравії провести переговори з Росією щодо припинення війни в Україні.
Ну і про світовий порядок будемо говорити далі, геополітику і архітектуру взагалом безпеки на європейському континенті, зокрема. Кінець епохи Трансатлантичного союзу, система безпеки, яку створили після Другої світової війни, більше не працює. Так, як пише BBC, США, які хоч залишаються в НАТО, більше не пропонують Європі свою автоматичну підтримку у разі загроз. Холодним душем для європейських політиків став виступ віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Так, під час своєї промови він наголосив, країни ЄС мають повністю переглянути свою безпекову стратегію та підхід до виборів і демократії. На думку Венса, найбільша загроза для Європи не Росія і не Китай, а відступ від своїх ключових цінностей.
If American democracy can survive 10 years of Greta Thunberg schooling, you guys can survive a few months of Elon Musk.
Якщо американська демократія змогла пережити 10 років закидів від Грети Тунберг, то ви зможете потерпіти кілька місяців Ілона Маска.
But what German democracy, what no democracy, American, German, or European, will survive is telling millions of voters that their thoughts and concerns, their aspirations, their pleas for relief are invalid or unworthy of even being considered.
Але жодна демократія не може вижити там, де мільйонам виборців кажуть, що їхні думки недійсні або не заслуговують навіть бути почутими. Якщо ви боїтеся навіть своїх виборців, Америка не зможе нічого для вас зробити.
Democracy rests on the sacred principle.